Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про обробку персика після цвітіння. Як визначити ідеальний період обробок, поговоримо про патогени, від яких будемо працювати, і, звісно, що розглянемо препарати і запропоную декілька варіантів обробок. Запрошую! Звісно, що навмисно підійшли до персика для того, щоб розглянути, в якій стадії знаходиться квітка і як почуває себе листок, є кучерявість чи нема кучерявості. Прошу звернути увагу, ідеальним періодом обробки персика є якраз така стадія, яку я показую зараз. От, коли вже більшість квітів практично відцвіли, скинули якраз от ці пелюстки, бачите? Тобто оця квітки без пелюсток, це ідеальна стадія обробок. І не обов'язково, щоб всі квіти так виглядали. Це дуже важливо. Може бути де-не-де ще от як, наприклад, отут, декілька квітів, які ще не повністю відцвіли. Але ситуація в тому, що вони вже перецвіли, вони вже є запилені. І навіть у такій стадії вже от майже, коли квітка вже майже скинула, навіть, бачите, вони самі, вони вже облітають практично, от, можна подивитися. В такій стадії ми вже не нашкодимо ні квітці, бо вона вже запилилась, плід вже утворився, ні бджолам, які ще можуть де-не-де там заглядати до неї. Хоча вони вже не практично не сумніваюся, що вони будуть якийсь проявляти інтерес до квітки в такій стадії. От. Коли підходимо до персика, бачимо от таку картину, як зараз, 100% обробляємо. Варто згадати також температурний режим. Температурний режим повинен бути в ідеальному випадку більше, ніж 15 градусів в вечірні години, от як зараз. Коли немає ні сонця, от навіть похмуро, це також дуже хороший такий признак, що можна обробляти. Не передають дощу хоча б на 12 годин, а мінімум 8 годин. От. Якщо температура нижча, якщо температура 10 градусів, можна також обробляти, хоча це вже не будуть такі ідеальні умови. Якщо ж температура 5 градусів тепла тільки, то обробляємо препаратом одним, яким можна обробляти, це буде Хорус, але я його не рекомендую зараз в нормальних умовах використовувати. Будемо говорити про інші препарати, звісно що. Також, думаю, варто обстежити цей персик на наявність кучерявості і поговорити про те, чим його оброблялося попередньо. Попередні обробки виконувались дві. Одна препаратами на основі міді, це був Медіан Екстра. І безпосередньо перед цвітінням також прийшлися системним препаратом Хорус. І, як бачите, на даний момент кучерявості на цьому дереві практично, практично нема, тут нема, тут нема. Де-не-де, буквально отут я знайшов один припечений листок, прошу, от він є, маленький листочок. І є отут зверху, де-не-де на чубках, буквально от. Ну, такий вже досить також розвинена стадія кучерявості, бачите? От вона тут є.
Але в загальному, навіть в принципі можна, я вже бачу, обірвати кучерявість викинути. Хоча її треба виносити далі, але я з цим не заморочуюсь. Головне — це обробки. От. І можемо зробити висновок, що обробки цими препаратами подіяли, вони були проведені вчасно і, головне також, дуже важливо, препарати були справжні. Плюс я використовував також прилипачі, адюванти, щоб посилити ефект. І все, як бачите, повторюсь, дало непоганий результат. Кучерявості практично немає. Тепер, для того, щоб закріпити ефект, який ми отримали від обробок, потрібно провести ще обов'язково, 100% обов'язково одну обробку після цвітіння і бажано ще одну обробку через 3 тижні після обробки після цвітіння. Це буде обробка по росту плодів. Щоб вже повністю виключити на 90, скажімо, 5-99% ризик того, що розвинеться кучерявість, а пізніше і моніліоз, моніліальний опік, плодові гнилі і так далі. То з чим можна проводити обробку після цвітіння? Я подам декілька варіантів від різних виробників і плюс скажу свою схему, тобто не свою схему, а свою бакову суміш, яку я буду використовувати. До рекомендацій схеми внесення препаратів мушу зробити одну ремарку. Більшість препаратів, які ми сьогодні будемо розглядати, вони є системними. Вони входять в рослину і тримають захист на деякий період. Це, залежно від препарату, може бути від 7 днів і аж до 20 днів. Єдиним контактним препаратом, який будемо сьогодні розглядати, це є Актелік від шкідників, інсектицид. Почнемо з найпопулярнішого, напевно, виробника Сингенти і розглядаємо фунгіциди, тобто препарати проти хвороб. В обробці після цвітіння можна використовувати препарат, вже дуже перевірений руками препарат Скор, і також давати до нього Хорус, але можна, в принципі, сам і Скор в суміші з свічом. Чому зі свічом? Та тому що вже після цвітіння можуть починати закладатися на початкових стадіях спори моніліозу. Хоча це не обов'язково. Крім Скора можна використовувати препарат Міравіс, це новинка на ринку України. Цей препарат дуже потужний і має комбіновану дію проти кучерявості листя, моніліозу і борошнистої роси. Тоді як Скор тільки від кучерявості листя і борошнистої роси. Тобто нам не треба додавати в бакову суміш вже свіча або якогось препарату проти моніліальних і звичайних гнилей. От, це від Сингенти. Також є інші препарати від цього виробника, але вже зупинимось на двох, щоб не подавати забагато інформації. Крім хвороб, боремось і проти шкідників, звісно, що можна вже використовувати досить потужні препарати, не боїмося, що нашкодимо бджолам. Це може бути багато, дуже багато препаратів можна використовувати, може бути Актелік, може бути Проклейм, може бути Енжіо і також інші препарати, навіть Матч. Досить багато, Сингента пропонує досить великий вибір препаратів. Оскільки ми хочемо досягнути максимального ефекту, в бакову суміш, крім Препарата проти хвороб і проти шкідників бажано додавати також підживку від Сингенти, це може бути Ізабіон, плюс прилипач адювант глюстен, для того, щоб посилити дію і продовжити дію препаратів. Тобто використовуємо найкраще, в ідеальному випадку використовуємо проти хвороб, проти шкідників, підживку і прилипач. Більшість цих препаратів від Сингенти, звісно, що будуть сумісні між собою. Можна все змішувати в бакову суміш. Досить популярним серед українських садівників є також виробник Summit Agro або СуміАгро. Від хвороб також комплексно тут йде. Від кучерявості листя, борошнистої роси і моніліального опіку плюс гнилей можна використовувати від Саміту тільки один препарат, а саме Топсін М. Отак виглядає нове фасування від Топсіна, також є в великій упаковці, в літровій упаковці навіть. Він буває сухий, він буває в рідкій формі, і та, і та дуже добре працюють, головне, щоб вони були справжні. От беремо Топсін після цвітіння при температурі від 10-15 градусів ввечері або зранку, і хвороб немає. Крім хвороб, звісно, що проти шкідників даємо, зараз можна використовувати дуже хороший препарат. Він є системним препаратом, він входить вже також в рослину і буде тримати захист на довший період. І, що доречно сказати, колись він не був доступний в дрібній фасовці, тепер від Спектр Саду, нашого спонсора, можете знайти його в дрібній фасовці, дуже зручно, на 10 літрів, і використовувати. От. Крім препаратів від шкідників, використовуємо і підживку. Від Summit Agro можете знайти препарат Almagerol Essence. Дуже добре показує себе і на персиках, і на всіх інших культурах. Я використовував на кавунах, дуже мені сподобався. Плюс до бакової суміші дуже бажано додавати адювант. Це не прилипач, це саме адювант. Адювант А, це від Summit Agro-Спектр Сад також. Замість Алмагеролу для Summit Agro-Спектр Сад можна використовувати нову лінійку добрив від Спектр Сад, а саме Фертіплант. На початок росту листа, якраз от набору зеленої маси, можна використовувати два варіанти, кожен з яких в собі також має комплекс амінокислот антистресантів, що важливо зараз на весняний період, якраз коли є перепади температури. От. Тут можна розглянути два варіанти. Комплекс 20-20-20, тому що всіх елементів порівно і вони, тобто дадуть хороший старт на початку сезону, а також комплекс, в якому дуже багато фосфору. От 8, 56 фосфору і 10 калію, який буде стимулювати розвиток кореневої системи і набір покращення запилення, що зараз вже також не актуально на персику, але на інших культурах актуально, набір маси плоду і те, щоб рослина не скидала так багато завязі.
От, за це відповідає фосфор. І на кінець дуже коротко згадаю ще два дуже популярні препарати, а саме Магнікур Сенсейшен, який йде також комплексно від кучерявості, моніліозу, парші, дуже хороший препарат, дієвий, особливо на персику після цвітіння, якраз коли температура зараз 15-20 градусів ввечері. І від шкідників можна використовувати Прованто Вернал, дуже хороший системний препарат. Але тут я не можу запропонувати ні добрив, ні прилипачів, ні адювантів, нічого. Як і обіцяв, розкажу також про препарати, які я обрав для обробки персика саме після цвітіння. Для захисту від хвороб буду використовувати препарат Скор від кучерявості, плюс підсилюю його Міравісом. Він має ширший спектр дії. Тут буду використовувати, бачите, дві різні діючі речовини. Від шкідників буде дуже хороший препарат Моспілан. І як підживку буду використовувати також Фертіплант 20-20-20. Не можна забувати і про адюванти, тому буду використовувати адювант А. Оце буде моя бакова суміш для обробки персика цього року. От, як я вже дуже багато разів згадував, персик і інші дерева обробляємо в безвітряну погоду, в вечірні години найкраще, коли немає активної сонячної радіації, щоб не випаровувався препарат. В бакову суміш використовуємо підживки для хорошого старту і адюванти для того, щоб все гарненько розподілялося і вбиралося, і тримало захист на довший період. До всього використовуємо особистий захист, найкраще повну лицьову маску, респіратори, рукавиці і дуже цупкий одяг. І покрита голова, все має бути повністю захищене. Цього року почав використовувати також довгу штангу, оцінив, дуже зручно працювати і зменшує ризик того, що на вас щось потрапляє. Ми впевнені в тому, що препарати, які ми використовуємо в бакових сумішах, подіють, тому що вони 100% оригінальні, бо ми всіх їх беремо в магазині «Спектр Сад». Посилання до магазину «Спектр Сад», який є спонсором нашого каналу постійним, знайдете, звісно, що в описі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, розказуйте про нього друзям, поширюйте, пишіть обов'язково, що ви думаєте про нього в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.